Через підрив Каховської гідроелектростанції у Херсонській області в річку Дніпро потрапило щонайменше 150 тонн машинного мастила і є ризик подальшого витоку ще понад 300 тонн, повідомили про це в Офісі президента України. Крім того, внаслідок затоплення територій також може зрости і мінна небезпека, адже підйом води провокує прибуття мін із окупованого лівого берега Херсонщини, відзначила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
Ми розуміємо, що цей інцидент – це реагування ворога на дії сил оборони. Втомившись очікувати контрнаступу, в них не витримали нерви, вочевидь, і вони завдали того техногенного удару, який, в принципі, був заготовлений вже досить давно. Туди були завезені і вибухові речовини, і ще за часів окупованого правого берега ворог дуже часто шантажував і натякав тим, що підрив Каховської ГЕС можливий.
Як вже повідомляв Обозреватель, вночі 6 червня о 2:50 російські окупанти здійснили внутрішній підрив конструкції Каховської ГЕС. У зоні затоплення близько 80 населених пунктів, включно із Херсоном. Нині підтоплені 24. Евакуація із найвразливіших районів триває від самого ранку, адже вода і далі підіймається. Наразі евакуйовано приблизно 1300 людей.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: ДСНС, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
Тим часом підірвана росіянами Каховська ГЕС вже під водою.
ГЭСа просто нет. Сравнялся в один уровень с Каховским морем.
У Херсоні частково затоплений район Корабел. Там вже знеструмлено майже 12 тисяч споживачів. Є загроза затоплення річкового порту, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Значно підтоплена, окупована від 24 лютого 2022 року Нова Каховка, місто наполовину у воді. Також у Херсоні двоє поліцейських отримали поранення, поки допомагали евакуювати мешканців. Росіяни обстрілюють місто з артилерії, кажуть у Міністерстві внутрішніх справ. Артем Каня, редакція «Обозреватель».